Всім привіт, мене звати Соломія. Сьогодні ми будемо розпаковувати LOL Міньйон. Тун-тун саур. Це така кулька, що вона не ділиться на дві половинки. До речі, тут в Лоли, як отут пише, є костюмчик самого міньйона. Добре. Тайна. Тут є сама Лола. От стільки пакетиків, сама Лола і її ось такий костюмчик. Спершу ми розпакуємо костюм. Хочу подивитися, бо я вперше купую взагалі таку Лолу. І тут отакий прикольний меню, така прикольний чохольчик з дзеркальцем. Зараз хочу подивитися, які є в колекції. Тут є ось такі от штучки. І в мене попалася, значить... О, в мене попалася ось така лолка. Розпакуємо саму Лолу міньйончик, щоб подивитися, чи це справді така. Та, це справді така. І в неї ось такий купальник і чорні рукавички вже намальовані. Далі піде, піде ось такий пакетик. В ньому щось маленьке, але пакетик сам великий. О, в неї є отакий однокільцевий обруч. Оце наступне. В неї є дідейська така сумочка. Така сумочка дідейська. І в цьому маленькому пакетику ще щось є. Це, напевно, її черевички. І так, тут є такі гарні черевички миленькі. І нарешті її одяг. Її плаття, здається, там плаття, та там плаття. Ось така в неї є отакий, отакий сарафанчик та отака кофточка. Дуже класно. А зараз ми це все вдінемо на лолку і спробуємо ще вдягнути ось це. І отака ось лолка в нас вийшла, а тепер я дуже хочу прям попробувати от її в цьому костюмі. Ну, прикольно, скажу вам. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і па-пасіки!